Війна з комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго» набирає обертів. Містяни, що втомилися виплачувати захмарні платіжки, за підтримки депутатів міської ради планують звернутися до суду, аби вирішити проблему тарифного геноциду. Вчора з цього приводу на мікрорайоні Петрівка відбулася зустріч кременчужан та депутата міської ради Сергія Порчиряна, де обговорили плани щодо повернення цін до воєнного періоду.
Якщо вони ці ціни не приведуть до тих цін до 24-22, Полтава не зробить ці тарифи, то автоматично вам не перерахують. Тобто вони приймають рішення: ні, ми праві, ідіть всі до суду. Ми повинні всі ті власники квартир подавати позовні заяви до суду. На сьогоднішній день вже є перші позовні заяви, рішення по ним не прийнято, ми маємо надію, що буде позитивне рішення, але не треба сидіти, склавши руки.
Депутати міської ради вже тривалий час намагаються зрушити справу з місця та здійснюють усі необхідні дії для вирішення проблеми з тарифами.
Ми, депутати, стучим в колокола, надали доручення нашим представникам Полтавської обласної ради, щоб готували рішення для того, щоб затвердити для нас тарифи. Розумієте, вони ще не хочуть затверджувати, тому що вони розуміють, що вони будуть порушувати законодавство. Вони, якщо повинні затвердити, вони повинні затвердити згідно закону України, а за це закон про мораторій.
Аби досягти поставленої мети – повернення старих цін, кременчужани мають разом звертатися до суду та здійснювати політичний тиск на Полтавську обласну раду, яка є засновником комунального підприємства «Полтава Теплоенерго».
Ми разом з юристами міськвиконкому розробили позовні заяви від громадян. Ми допоможемо заповнити ці заяви, да? Заяви і надсилаємо в суд. Ми повинні всі ссилатися, опиратися на основний закон України, тобто на закон про мораторій. Коли суддя розглядає 5 позовів і 1000, думка інша.
Пан Олексій рішуче не згоден з позицією «Полтава Теплоенерго», які нараховують вартість за надання послуг без попередніх перевірок та порушують мораторій президента.
Постачальник тепла, якого определили, да, по області, нам на Кременчук, він не вкладував гроші до тепломодернізації будинків, а чомусь при цьому використовує там коефіцієнт теплопотерь. У кожного будинку він взяв ще з старих часів, тобто ніхто не перевіряв, де утеплення, де не утеплення було зроблено. Я вважаю, що це несправедливо і ну, треба повернути тарифи, які були минулого року.
Кременчужани впевнені, що разом вони зможуть зібрати необхідну кількість підписів, звернутися до суду та гуртом повернути справедливі тарифи.
Вирішили те, щоб зібрати з людей підписи, подати заяву до суду від кожної особи І так же само паралельно ще подати письмо, написати до президента, щоб вони зі своєї сторони могли так же само повлияти. Судячи з останніми подіями, я думаю, ну, люди стали на більш згуртованіші. Тобто, я думаю, що по-любому діло буде.
Такі тарифи для нас, пенсіонерів, вони є дуже платити затруднительно. І по цьому ми прийшли сюди, зібралися. І я думаю, може ж воно щось разом та зробимо.
Депутат міської ради Сергій Порчирян закликає містян не стояти на місці та відстоювати свої права.
Шановні кременчужани, не будьте байдужими до цієї ситуації. Якщо ми всі згуртуємося, всі разом подамо ці позови, всі разом підпишемо звернення до президента, до Кабінету міністрів, до голови Верховної Ради, я думаю, ми цю проблему вирішимо набагато швидше. Тому не будьте байдужими, давайте згуртовуватися і давайте разом робити все для того, щоб ці тарифи були справедливими і повернулися на старі ціни.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.